Уявіть собі картину. Ціла імперія не вміє читати і писати. Немає жодного університету, немає шкіл, немає навіть елементарної освіти. Московія 17 століття – це інтелектуальна пустеля, дикість у чистому вигляді, варвари, які не можуть створити навіть примітивну школу. А поруч українські землі з півстолітньою традицією європейської освіти. Києво-Могилянська академія працювала задовго до того, як Україна була анексована Московським царством. Тут уже півстоліття працює Європейська академія, центр освіти всієї Східної Європи. Тут навчають наукам, мовам, філософії, риториці, тут створюють книги, виховують вчених, розвивають культуру. Контраст разючий. З одного боку цивілізована Україна з європейською освітою, з іншого – дика Московія, яка загрузла в невігластві. І що відбувається далі? Ці дикуни розуміють, що самі нічого не можуть. Причому не відразу розуміють, а через кілька десятиліть після анексії України. Раптом помічають, що у них немає розумних, освічених людей. І Петро І офіційно наказує вести викладачів з Києва. Синод прямо пише: у московських школах мало вчителів, а в Києві є здібні мужі. Вони офіційно визнають свою неспроможність і починають викачування українських мізків. Тому що самі нічого не можуть, абсолютно не здатні створити щось своє. Навіть статут для своєї першої академії вони не змогли написати, скопіювали український слово в слово. Саме українці, як би дико це не звучало сьогодні, заклали основи російської освіти. Створили перші школи, академії, систему університетської освіти. Українські викладачі стали кістяком російської науки. Стефан Яворський, Феофан Прокопович, Симеон Полоцький – українські імена, які визначили розвиток російської освіти. Навіть теорія трьох штилів Ломоносова заснована на ідеях українського професора Феофана Прокоповича. Понад 100 випускників Києво-Могилянської академії працювали в російських навчальних закладах. Вони заклали фундамент російської системи освіти, підготували перше покоління російських вчених. І що отримали натомість? Зараз покажу, і ви зрозумієте, чому це була найбільша помилка в історії. Тому що сьогодні ті, кому українці дали грамоту, бомблять українські школи. Ті, кого навчили читати, спалюють українські бібліотеки. Ті, кому створили університети, позбавляють життя українських студентів і викладачів. Ті, кого українці витягли з дикості, сьогодні намагаються знищити українську цивілізацію. Ті, кому дали знання, використовують їх для геноциду українського народу.
Це історія про те, як українці цивілізували дикунів і що з цього вийшло. Історія про найбільшу помилку, яку тільки можна було зробити, тому що деяких просто не можна було вчити грамоті.
А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ.
Отже, 1632 рік. На українських землях задовго до їх анексії Московією заснована Києво-Могилянська академія. Повноцінна європейська освіта, філософія, риторика, астрономія, викладання латиною та грецькою. Випускники стають вченими по всій Європі. Московія в цей час залишається освітньою пустелею. За 500 років існування не створено жодного університету. Система вищої освіти просто не існує. 1654 рік. Переяславська рада. Україна втрачає незалежність, але Москва отримує доступ до чогось безцінного, до розвиненої системи освіти. Вперше московська влада бачить, як працює справжній університет. 33 роки вони намагалися самі створити щось своє, без успіху. І в 1687 році у них з'являється Слов'яно-Греко-Латинська академія. Але як саме вона з'являється, ось у чому весь секрет. Статут переписаний з київського практично слово в слово. Московські чиновники беруть документи Могилянської академії і копіюють їх майже без змін. Навіть не намагаються щось поліпшити або адаптувати. Викладачі тут ще цікавіше. Своїх освічених людей в Московії немає. Зовсім. Доводиться силою забирати українських професорів з Києва. Петро І це прекрасно розуміє і в 1701 році видає прямий указ доставити до Москви 6 викладачів з Києва. Не запросити, не попросити, доставити, як товар. А в 1721 році Синод пише документ вражаючої чесності. У московських школах мало вчителів, а в Києві є здібні мужі. Тобто офіційно визнають, розумних людей у нас немає, беремо чужих. Але Москва діє широко. Паралельно починають заманювати вчених з Європи, братів Ліхудів з Греції і німецьких професорів для майбутньої академії наук. Принцип простий: якщо своїх мізків немає, імпортуємо чужі. Українські кадри виявляються особливо цінними. Стефан Яворський стає главою російської церкви. Феофан Прокопович переїжджає з Києва до Петербурга і фактично створює всю російську освітню доктрину. Симеон Полоцький пише статути для московських шкіл.
Цифри вражають. До середини XVIII століття 70 випускників Києво-Могилянської академії стали єпископами в Московії. Понад 100 українських викладачів працюють у московитських навчальних закладах. І зовсім не дивно, що ідеї українських вчених стають російськими відкриттями. Знаменита теорія трьох штилів Ломоносова цілком запозичена у Феофана Прокоповича. Поетичні принципи Тредіаковського сформовані українськими викладачами і так далі, і тому подібне. А що відбувається з самою Київською академією? Нескладно здогадатися, знаючи московитів. Могилянку планомірно добивають. Кращі викладачі виїхали до Московії, фінансування урізають. У 1762 році забороняють викладання українською мовою, у 1786 змушують вчити по-російськи. Схема відпрацьована ідеально. Спочатку анексуєш територію, потім викачуєш мізки, потім привласнюєш результати їхньої роботи. І в кінці переписуєш історію так, ніби все це було твоїм з самого початку. Українські досягнення стають російськими, українські вчені – російськими професорами, українські ідеї – російською наукою. Ця технологія буде використовуватися століттями. Принципи залишаться незмінними, зміняться тільки масштаби. І наступні два століття покажуть, наскільки далеко можна зайти цим шляхом. 19 століття показало, що апетити імперії тільки зростають. Технологія, відпрацьована на викладачах, тепер застосовується до всієї української інтелігенції. Письменники, художники, вчені – всіх змушують вибирати або русифікація, або знищення. Починається нова ера привласнення українських талантів. Але тепер мова йде не просто про переїзд професорів, а про зміну національної ідентичності. Микола Гоголь стає першою великою жертвою цієї політики. Українець з Полтавщини, він пише свої ранні твори про рідну Україну. «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Миргород» – це українська душа, перекладена на папір. Але імперія ставить умову: хочеш бути письменником – стань росіянином. Гоголя примушують писати російською, відмовлятися від українських тем, позиціонувати себе як російського автора. Результат відомий. Гоголь назавжди записаний в так звану російську літературу.
Тарас Шевченко намагається чинити опір. Він пише українською, оспівує українську історію, критикує царизм. Відповідь імперії жорстока. В 1847 році арешт, 10 років каторги з особистою забороною Миколи І писати і малювати. За українські вірші мало не довічне ув'язнення. Але навіть після звільнення тиск не припиняється. Українські публікації залишаються під суворою цензурою. Багато творів Шевченка заборонені до широкого поширення в імперії. У 1863 році імперія робить наступний крок. Валуєвський циркуляр фактично заперечує існування української мови як самостійної. Влада заявляє, що ніякої особливої малоросійської мови не існує. Вдумайтеся в цинізм ситуації. Українці навчили московитів грамоті, дали їм мову, науки і культури, а натомість отримали заборону на власну мову. А в 1876 році Емський указ забороняє все українське повністю. Книги, театральні постановки, пісні, українська культура ставиться поза законом. Українці створили російську освіту. Росія забороняє українську освіту. Українці дали їм літературу. Росія забороняє українську літературу. Абсолютна невдячність зведена в державну політику. У цих умовах українські таланти потрапляють у жорстоку пастку. Хочеш творити – ставай росіянином. Хочеш залишитися українцем – забудь про кар'єру. Ілля Рєпін народжується в Чугуєві на Харківщині, але все життя позиціонується як російський художник. Його українські корені ретельно замовчуються. Запорожці пишуть листа турецькому султану, картина про українську історію, але авторство приписується російській школі живопису. Архип Куїнджі з Маріуполя, українець грецького походження, також стає російським художником. Його зв'язок з українськими землями старанно затушовується. Іван Айвазовський, вірменин з Кримської Феодосії, теж записується в російські мариністи. Факт народження на українських землях і зв'язок з ними стає неважливою деталлю біографії. Давид Бурулюк із села Семиротовщина на Харківщині – ще одна жертва культурного привласнення. Українець, який здобув освіту в Одесі та Мюнхені, переїжджає до Москви і стає батьком так званого російського футуризму. Його українські корені ретельно замовчуються. Революційні ідеї в мистецтві, які він приніс з Європи, приписуються російському авангарду.
Та сама історія з Казимиром Малевичем, який народився і виріс у Києві в українській родині. Він створює супрематизм і легендарний чорний квадрат. До кінця життя зберігає зв'язок з Україною. Свого часу викладає в Київському художньому інституті, але російська машина привласнення працює безвідмовно. Малевич оголошується генієм російського авангарду. У світовій історії мистецтва він назавжди закріплений як російський художник. Сергій Васильковський з Ізюма, чий дід походив з козацького роду, офіційно вважається російським пейзажистом. Микола Пимоненко з Києва, автор картин на українські теми, теж потрапляє в категорію так званих російських художників. Схема відточена до досконалості. Українські таланти або русифікуються і привласнюються, або знищуються фізично. Володимир Короленко, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Марко Вовчок, Григорій Квітка-Основ'яненко – всі вони потрапляють у жорна цієї машини. Хтось здається і стає російським, хтось чинить опір і піддається репресіям. Але найцинічніше, імперія не просто краде людей, вона краде історію. Українські досягнення стають російськими, українські сюжети – російською тематикою, українська культура – частиною російської. До кінця 19 століття картина завершена. Офіційно української культури ніби не існує, є тільки російська культура, до якої включені привласнені українські досягнення. ХХ століття покаже, що це було лише репетицією. Справжній геноцид ще попереду. 1919 рік. Один з засновників Української академії мистецтв Олександр Мурашко вбитий за загадкових обставин. Активна діяльність з розвитку українського мистецтва зробить його незручною фігурою для нової влади. 1932-1933 роки. Голодомор – геноцид українського народу, що забрав життя мільйонів. Українці дали Росії грамоту і науку, а натомість отримали організований голод. Сталін методично знищує українське селянство, основу нації. Паралельно відбувається культурний геноцид. У 1930-ті роки радянська влада розстрілює цвіт української інтелігенції. Це називають розстріляним відродженням. Покоління українських письменників, художників, вчених, яких фізично знищили за українську діяльність. І тепер, коли московити задають українцям питання «А где ваша великая культура, где ваши великие гении?», то на це є проста і очевидна відповідь. Одних московити привласнили і записали в російську культуру, Інших змусили відмовитися від української ідентичності. Третіх московити просто фізично знищили. Але це не означає, що їм вдалося вбити українську культуру. І головне навіть не в цьому. Головне в тому, що вся основа московської цивілізації створена українцями. Саме українці навчили московитів грамоті, створили їм систему освіти, заклали фундамент їхньої культури. 300 років московити витрачають на те, щоб приховати цей факт і знищити його джерело. Але найцинічніше, навіть вбиваючи українських інтелектуалів, радянська влада продовжує привласнювати українські досягнення. Українські вчені працюють на радянську науку, українські інженери будують радянську промисловість, українські таланти створюють радянську культуру. Статистика красномовна. У 1950 році книги українською мовою становили 80% тиражу видавництв УРСР. До 1966 року вже тільки 63%. Планомірна русифікація набирає обертів. Українських дітей змушують вчитися в російських школах. Українська мова витісняється з вищої освіти. Українську історію переписують, подаючи її як частину загальноросійської. І ось ми дійшли до 21 століття. 24 лютого 2022 року Росія починає повномасштабну війну проти України. Коло замкнулося. Росія методично бомбить українські школи. За 2 роки війни знищено тисячі освітніх установ. Школи та університети тепер перетворюються на руїни. Українські бібліотеки горять від російських ракет. Книги, написані мовою, яку Росія колись намагалася оголосити неіснуючою, згорають у вогні російської агресії. Тисячі українських дітей примусово вивезені до Росії. За даними української влади, мова йде про десятки тисяч неповнолітніх. Нова депортація, нова спроба привласнення. Цього разу крадуть не професорів, а дітей. Росія офіційно заявляє: «Україна невозможна как национальное государство». Мета війни – деукраїнізація, повне знищення української ідентичності. Те, що не вдалося зробити Валуївському циркуляру та Емському указу, планують завершити бомбами та ракетами. Стаття на офіційному сайті РІА Новості прямо говорить про плани перевоспитания и идеологических репрессий українського населення продолжительностью не менее поколения.
Геноцид, зведений в офіційну доктрину. Міжнародна спільнота це розуміє. Джо Байден під час свого президентства називав дії Росії геноцидом. Парламенти Канади, Польщі, країн Балтії прийняли резолюції про геноцид українського народу. Експертні висновки говорять про серйозну і неминучу небезпеку геноциду в Україні. Але навіть зараз, у 21 столітті, триває культурне привласнення. Західні музеї досі виставляють українських художників як російських. Тільки після тиску українських активістів Метрополітен музей у 2023 році визнав Рєпіна, Куїнджі та Айвазовського українцями. Сотні українських діячів культури досі значаться у світових каталогах як російські. Привласнення триває навіть під час війни на знищення. Українці дали Росії цивілізацію, натомість отримали 3 століття геноциду. Українці створили російську освіту, Росія знищує освіту українську. Українці дали їм літературу і мистецтво, Росія спалює українські бібліотеки і музеї. Українці вчили їх думати, мабуть, безуспішно. Росія намагається знищити український народ фізично. 300 років однієї і тієї ж політики – взяти, привласнити, знищити джерело. І виникає питання, а чи варто було взагалі вчити їх грамоті? 300 років спостережень, 300 років одного експерименту. Результат отримано, діагноз поставлено. Українці дали їм грамоту, не метафорично, буквально. Викладачів, статути, академії, систему мислення. Вони хоч і вимушено, але принесли в темряву світло, потай сподіваючись, що темрява розсіється. Але темрява не зникла, вона просто навчилася читати. Освіта виявилася не ліками від варварства, а його підсилювачем. Знання не змінили сутність, вони лише дали їй нові інструменти. Цивілізація в руках дикуна стає зброєю проти цивілізації. Сьогодні нащадки тих, хто не міг створити жодної школи, методично знищують українські університети. Спадкоємці тих, хто переписував чужі статути, спалюють українські бібліотеки. Прапрапраправнуки учнів вчених мужів з України депортують українських дітей. Росія довела, можна отримати всі атрибути цивілізації, академії, лауреатів, культурну спадщину і при цьому залишитися варварським племенем, просто племенем з ядерною зброєю.
Українці, по суті, стояли біля витоків російської культури. Це не було їхнім вибором, тому що робилося це під примусом. Але росіяни використовують цю культуру для знищення української. Вчителі дали знання, учні направили їх проти вчителів. Така невдячність в її абсолютній формі. Цивілізувати варвара все одно, що дати вогонь піроману. Він не стане краще освітлювати світ, він буде краще його спалювати. Темрява, яка навчилася читати, стала небезпечнішою за первозданну дикість. Вона вміє виправдовувати звірства теоріями, прикривати геноцид ідеологією, перетворювати знання на знаряддя знищення. Українці 300 років тому зробили фатальну помилку. Вони повірили в силу освіти, у те, що знання роблять людину людиною. Але знання лише виявляють те, що вже є всередині. Варвар з освітою залишається варваром, просто більш небезпечним. Сьогодні палаючі українські школи і зруйновані бібліотеки – це вирок наївній вірі в цивілізуючу силу освіти. Урок, написаний кров'ю і попелом. Історія винесла свій вердикт. Деяких не можна вчити, деяких можна тільки ізолювати, як московитів, тому що освічений варвар огидніший за варвара дикого.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!